Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в мене буде огляд на модель БТР-4 "БУЦЕФАЛ". Ця модель зроблена в 42-43 масштабі приблизно. Так вона виглядає поруч з міні-фігуркою. Ось. Ось так він виглядає з боку, спереді, з другого боку та ззаду. Ззаді відкривається десантний люк. Ну, ось я відкрив, тут просто деталь дуже слабенька і воно відпадає. І закривається ось. Ось. Бачимо ззаді два водомети. Ця модель як справжня вміє плавати. Плаває рівномірно, не перевертається, не тоне, що є досить класно. Башта обертається. Ось. На башті бачимо два птури. Я знімлю показати. Два птури бачимо. Димові шашки бачимо. І сама гармата піднімається, опускається. Далі, спереді ми бачимо фари, зеркала, двері відкриваються в мене. Перша і друга. Їх треба було відкривати дуже акуратно, тому що тут воно все так досить хиленько зроблено з одної сторони. Дуже так показувати не буду. В торі можна поставити туди мініфігурку, тільки торсик. Але все ж краще не ставити. Ну, в принципі. Ще за колеса. За колеса. Якщо вам цікаво, де я зробив такі колеса, я всередину трохи накапнув клея і поставив шайбочку. І просто в мене нема спеціальних деталей, щоб зробити такі колеса, а їх насправді зробити можна. Якщо мати деякі диски і то мають бути оригінальні шини, і щоб вони чіплялись на... Це має бути шина для офроуду, і там всередині є місце, і туди можна ставити таку деталь. Зробити як свій кастомний диск. Ну, хто хоч раз будував з Лего військову техніку, той, напевно, зрозуміє мене. А так, дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па.